Вітаю, пане Богуславе. Скажіть, будь ласка, що для вас означає слово «зброя»?
Радий бачити, пані Яна. Зброя означає незалежність, впевненість в собі, громадянські права і відповідальність. Дуже велика, велика відповідальність. Це зброя.
А чому, от коли ви йшли добровольцем воювати, чому ви вибрали е, фах снайпера?
Ну, я якби не вибирав, я просто знав, що снайпер – це психологія певна. Тобто комусь там зручно багато годин, ну, влаштовувати полювання на супротивника, да? Тобто там засідки лежачи. Тобто це психологі... снайпінг, це психологічні, то, що називається, схильності, да? От. А техніка вже додається до цього. І я добре знав, що і по техніці у мене все добре, ну, тому що я там сімнадцять років там перший раз там налаштовував оптику, да? Там чотирьохкратну білоруську, саму просту. От. І по психологічних схильностях, якби, ну, підходжу до цього.
І тема такої зброї, і як відноситься до цього влада, чому вона нічого не робить? От збройові лобісти вже десятки років борються за легалізацію короткостволу в Україні. Чому за це не бореться влада?
Ну, влада завжди буде проти озброєного народу. Тому що, ну, треба розуміти, що є електорат, який сприймається як е, пасивна частина суспільства у вигляді там бюджетників, пенсіонерів, якими можна маніпулювати, брехати, красти у них же. Ну, тобто це просто, знаєте, як е, тваринки, які не можуть говорити. Вони там раз на п'ять років галочку ставлять і все, п'ять років ви мовчите. Ну, от, по суті, так відбувається. А коли ми кажемо про озброєних громадян, то навіть це буде меншість, да? Але це будуть, ну, зрілі чоловіки там від тридцяти до п'ятдесяти, які мають свою думку, які будуть готові відстоювати її. Да? Це саме меншість. Тобто це не ці демократичні правила нинішнього часу, це демократичні правила саме там козацької доби, древнього там Греції, Древньої Греції. Да? Тобто це класична демократія, коли озброєні чоловіки мають право голосу і право захищати свій голос. Ну, звичайно, що нашій владі е, така ситуація, вона не потрібна, тому що, ну, ця когорта, да, чоловіки тридцять п'ятдесят, це не та, ну, розумієте, вони не поведуться на серіал там «Слуга народу», да, оці, оці маніпуляції, ну, це зовсім інша аудиторія, да.
Добре, а що в нас от зараз є? От у нас начебто є закон про зброю, начебто вже навіть обіг якийсь зробили. А от все одно, от наче навіть є закон про те, що ти можеш себе, що ти можеш себе захистити. Є закон про самозахист. Але чому, коли він потрібен, воно не працює?
Ну, дивіться, у нас досить легко будь-кому, в тому числі вам, там прийти в магазин і оформити собі, наприклад, гладкоствольну зброю. Да? В цьому ніяких проблем нема. У вас буде там якась двохстволка, да, або там п'ятизарядна якась там гвинтівка, ну, гладкоствольна. Е, в цьому абсолютно нема проблем. Це то, що стосується зброї. Вона буде зареєстрована у вас як для полювання. Тобто, от ви полювальник, да, у нас. Ви там, може, навіть в асоціації якісь полювальні маєте бути, <laughs> щоб володіти, ну, такою гладкоствольною зброєю. Це перший момент. Другий момент. З приводу законодавства, да, по самообороні. Воно фактично відсутнє. Да? Тому, коли у вас з'являється ствол, легальний ствол або інакше якось, да, то що до нього треба, як, які аксесуари, да? От як я рекомендую своїм знайомим, це е, нормальна така лопата Фішер, да, ізвість, от, і мішки такі, знаєте, щоб два метри можна було щось, щось всунути, якби це. Це обов'язкові елементи до зброї. Тому що е, з точки зору українського законодавства, суда, практики української, да, якщо ви не депутат-мільйонер, то ви маєте сидіти. Тобто, як би там воно не виглядало як самооборона і так далі, і так далі, ви все одно маєте сидіти. Причому тут не важливо, що ви там для самозахисту використали там вогнепальну зброю, зареєстровану, законну, легальну, да? Навіть якщо ви там цеглиною е, заб'єте пару-тройку е, людей, які на вас нападають там з сокирами, з топорами і так далі, все одно ви маєте сидіти в тюрмі, бо ви злочинець. Це така українська практика. Тобто оця практика, вона до фактичного там обігу зброї не має відношення. Тобто це не залежить. Це залежить від вашого соціального статусу. Бо якщо ви син прокурора, то цьомі-цьомі, якби там, що там, <clears throat> пристрелив там бабушку якусь, да? От, кволу інваліда. Ну, блін, случайно, це вона сама напала, там, сама за тобою бігла, коротше. От, каратістка бабушка була, коротше, і використовувала свої ноги, ручки як летальну зброю. <laughs> Ну, це от фактична практика, то, що в Україні відбувається. Тобто, якщо, ну, у вас нема там мільйона і кума прокурора, да, то Без варіантів.
Пане Богуславе, а от ви почали говорити про гладкоствольну. А розкажіть нам, будь ласка, різницю, тому що зараз, наскільки я розумію, можна користуватися гладкоствольною, там треба мати певні права і так далі. А мова йде, і закони зараз розглядають на короткоствольну зброю. Яка різниця?
Ну, дивіться, це велетенська різниця. Абсолютно велетенська. Тому що, ну, мало ми будемо бачити по вулицях, да, хто ходить з е, мисливською гвинтівкою, да, там, метрової довжини.
Тобто гладкоствольна – це яка зброя?
Пістолет, довгі такі карабіни, да, з великою віддачею і так далі. А пістолети – це вже зовсім інша історія. Це засіб скритого ношення, яке можна скритно носити з собою. І це загроза пряма монополії Міністерства внутрішніх справ на короткоствол. Тобто зараз єдина структура, яка може там забезпечувати охорону, там банківську інкасацію, наприклад, да? Е, особисто там громадян охороняти як бодігарди з пістолетами, це виключно співробітники ем ве ес, маси там різних структур охоронних їхніх. І це, ну, це велетенський монопольний бізнес. Розумієте, ми кажемо про бізнес-структуру всередині ем ве ес, яка заробляє кошти офіційно і неофіційно. Да? Це досить вартісні послуги, як мені розказували бізнесмени, замовити собі держохорону такого плану. Розумієте? Тому що якщо ви звертаєтесь в приватну там структуру, яка надає там персональну охорону, ну це будуть просто хлопчики там великі, двохметрові, да, широко, з широкими спинами і так далі, але у них не буде ствола, у них в кращому випадку буде, ну, резинка так звана. От. А резинка – це дитяча іграшка. І, до речі, оця же резинка, да, яка зараз дозволена, в тому числі, пані Яна, от зверніть увагу, журналістам вона дозволена. Да? Тобто це травматична зброя, яка от, от вам вона дозволена, мені, наприклад, не дозволена. Да? От. Але я можу, можу за певну суму в доларах отримати якусь корочку журналіста, да? І е, від рук там які, якогось працівника ем ве ес отримую дозвіл на резинку. Да? Тобто на, ну, то, що культурним словом навіть назвати не можна, тому що, ну, якщо, знаєте, в достойному такому колективі, якби хтось достане таку резинку і буде комусь погрожувати, да, то, то це можуть йому засунути десь там глибоко і прокрутити декілька разів. <laughs> Це ілюзія безпеки, да, оці резиностріли. От. І тим не менше маса, я думаю, сотні тисяч громадян ведуться на це, купують ці посвідчення журналіста і підтримують оцю шахрайську, да, бандитську схему від нашого рідного ем ве ес. Якось так.
А чи працюють і розвинені в Україні чорні ринки з приводу зброї?
Ну, мені, як і вам, ми ж законослухняні громадяни, про це нічого не відомо.
Ну, це я далі про це запитаю, а ще хочу запитати, чи має взагалі право Міністерство внутрішніх справ приймати рішення щодо обігу зброї?
Ну, дивіться, це має правила зробити законодавчий орган, да, парламент. Розробити правила, по яких має ця система функціонувати. Безумовно, що я абсолютно впевнений, що на ем ве ес буде покладена відповідальність за нагляд, там, за дотриманням правил. Да? Ну, це, в принципі, логічно. От. Але щоб вони самостійно ем, мали право законодавчої там творчості в цьому плані, от я був би проти, тому що ну, ми, ми кажемо про інтереси монополіста. Розумієте? Ну, що вони можуть сказати? Що, мов, давайте там це, робіть наше золоте дерево, да, там, золоту поляну, де позакопували там <laughs> гроші. Ні, звісно, тобто вони до кінця, до останнього будуть відстоювати свої бізнесові незаконні інтереси. Тобто це бандитська структура, яка от, відповідно буде самозахищатися. От. І це досить потужне лобі, яке ми спостерігаємо там, ну, вже десятки два роки, да, веде абсолютно непримириму війну з тими, хто хоче, ну, лібералізувати м, питання от, короткостволу в Україні. Вони непримиримі абсолютно противники цієї теми.
От на початку нашої програми в мене стоїть головне питання, яке я кажу, що ми будемо розбиратися в цьому. А питання звучить так. От чому ем ве ес робить усе, щоб не було адекватного закону про зброю?
Ну, ми вже про це розмовляли, що, ну, то, що на ваш погляд адекватне, да, і то, що на погляд там ем ве ес, ну, воно не буде зівпадати в будь-якому випадку. Тобто вони, ну, їм потрібно захистити власний бізнес, монопольний бізнес. І будь-яке втручання в цю монополію вони будуть з агресією сприймати. Ну, це абсолютно очевидні прості речі. Да? О, тому Ну, нічого не зміниться, поки у ем ве ес буде, буде вага голосу в цьому питанні. Тобто тут їх слухати, ну, потрібно, знаєте, якесь політичне, вольове рішення в цьому плані. По від тому, щоб взяти ем ве ес за барки, да, от, і от їхню, блін, оце от пику, да, від цього корита дойного, да, де вони харчуються, блін, десятки років, от відірвати, знаєте, силою, знаєте, щоб там воно хрюкало, там буде, звісно, там віжджати, да, але, але це треба вольовим кроком це зробити, тому що, ну, у нас ситуація, ну, колосальної війни. Колосальної війни, і на початку цієї війни я сам був в Києві, я бачив, що жодного працівника ем ве ес. Я не знаю, куди вони ділися, але я жодного вообще не бачив ні, ніде, ніяк і, і, і ніколи. Да. Тобто десь вони всі поділися, типа, ну, можна дзвонити сто два, да, але ніхто <laughs> не приїде. Я не знаю, чи вони трубку вообще брали, да, але то, що ніхто не приїде, ну, це сто процентів, розумієте? Тому і вся їхня монополія на безпеку громадян, ну, якось воно смішно абсолютно виглядає. Тому ми маємо брати приклад від наших сусідів, прибалтів, молдован, да, у яких є нормальне, адекватне ставлення до короткостволу. Хоча у них немає війни, а у нас іде війна. І ми вже бачили, що таке наше ем ве ес, да, і їхня там охорона громадян. Ми це знаємо. Довіри е, е, серед народу до підрозділів там ем ве ес, ну, нема ніяких. Ну, це очевидно для всіх. А у армії, да, є авторитет. У ем ве ес ніколи не було. Тобто всі, ну, всіх українців об'єднує, знаєте, там люта ненависть до Москви і до ем ве ес. Ну, це, по-моєму, <laughs> щось спільне.
Добре, а от ви як людина вже з великим, майже десятирічним досвідом поводження зі зброєю, а, давайте пофантазуємо, от як по-вашому і на ваш погляд має виглядати закон про зброю в Україні? Які положення там мають бути?
Починати в цьому плані треба не з закону про зброю, а з закону про вбивство. Тобто, чи є у громадян право на вбивство? Питання не в то, що у вас в руках, там короткоствол, гладкоствол, нарізняк якийсь там ще. Не в цьому питання. Питання, чи маєте ви право застосовувати, да, проти інших людей, проти там нападників, в яких умовах і так далі. Це є ключове питання. Тому що якщо у вас є дійсно право там, на самозахист, на захист своєї честі, достоинства, на захист суверенітету країни, да, Ну, у вас має бути право от на вбивство, в тому числі вбивство, коли от не можна по-інакшому, да, то там бажано, звісно, поранити. І, до речі, дивіться, в чому прикол. Е, нинішня, наприклад, гладкоствольна зброя, про яку ми казали, да, і ви можете от там за пару місяців отримати її на руках. Ну, це смертельна штука. Тобто е, постріл із гладкостволу дванадцятого калібру, ну, він буде мати дуже важкі враження для людини. І смертельний результат, ну, він буде там вісімдесят-дев'яносто процентів випадків. Да? Рівень травмування надзвичайно великий. Коли же ми кажемо про короткоствол, такі патрони, як П М або Парабелум, да, дев'ятиміліметрові, ну, це зброя, скоріше, яка ранить. Тобто це, це маленькі такі, знаєте, патрончики, да, якими вбити. Ну, звісно, якщо ми меж очі попасти, то да, воно вбиває. Але якщо так по корпусу, якби, то рівень нелетальності, да, тобто, ну, от, наприклад, на вас хтось нападає, ви там по корпусу вистрілили, зразу ж набрали там скору, да, там поліцію. Ну, дуже висока вирогідність, що людина, от, яка, яку ви підстрелили, ви її зупинили, да, ви її зупинили від там злочинних дій якісь. Але вона виживе. Ну, тобто, в дійсності, ну, короткоствол, він абсолютно, ну, адекватний в цьому плані, набагато адекватніше, ніж там ви би стріляли з гладкостволу, який абсолютно дозволений і отримати його ніяких проблем нема. Да? Якось так.
А чому так? От я зараз це прослухала, прокрутила в голові, а чому так? Чому зброя? От чому не хочуть приймати взагалі, я бачила інтерв'ю депутатів, чому не хочуть сприймати? Тому що це дуже небезпечно. А як ви розказали, що гладкоствольна зброя є набагато небезпечнішою, і вона все дозволена, я можу на нього навіть оформити документи. А короткоствол ми не можемо прийняти, тому що вона небезпечна. Чому так?
Ну, дивіться, про що би ми не казали в Україні, да, там про законодавчі органи, про міністерства різних рівнів, ми кажемо про бізнес, ми кажемо про гроші. Тобто там не йде аргументація порядності, да, там, правильності, там, міжнародного якогось досвіду. Ні, це все може використовуватися як пустишки, да, просто фрази для простих людей на публіку, там, журналістам, да, на телебаченні і так далі. А якщо розглядати буквально, ну, що воно мається на увазі, ну, ми кажемо просто про гроші і бізнес-інтереси в дійсності. Тобто вони мислять ем, цими категоріями, да? Хто скільки заробить більше, да? Або хто скільки втратить, розумієте?
Ну, тому, ну, треба розуміти оцю езопову мову, да, от наших там законодавців, законотворчості, да, і представників М В С. Тобто то, що вони будуть аргументувати, да, що проти, типу, от українці такі дебільні, кончені тварини, да, яким не, не можна там давати короткоствол в руки, да, і взагалі давайте приймемо законодавство, щоб ножі позабирати з хат. От знаєте, колись поляки так дуже любили, там, за часів Хмельницького, типу, а давайте у них навіть ножа заберемо, щоб вони, вони ж тварини, вони мають хліб, якби руками розривати, да, і м'ясо гризти, от, от, зубами розривати, розумієте? Їм ножа не можна давати. Тобто таке саме наше М В С. Тобто українці це тупі тварини, да, які там нап'ються і всіх перестріляють один одного, самі застреляться, да? А от ми вже, блін, півтора роки в колосальній війни, у нас тут фронт, блін, дві тисячі кілометрів. Ну, у руках на зброї просто неміряно, блін, неміряно. Мільйони одиниць. І щось, щось все тихо, все спокійно. От ви скажіть, пані Анна, ви боїтесь там по вулицях гуляти?
Ні.
От я теж якось не боюсь. Беззбройний можу ходити. Я знаю, да, що куча людей там озброєних і так далі, але українці вже показали і довели е, свою, ну, адекватність, да, е, мудрість в дійсності в цьому питанні. Вже довели і вже навчилися і користуватись зброєю, використовувати, аж до того, що у нас бабці в Київській області тут з москалями, блін, гризлися і брали автомата до рук і вже навчилися стріляти. <laughs> А М В С все далі воно живе, війни для них нема, є бізнеси, є їхні заробітки. На жаль, так.
От про це я ще вас хотіла останнє запитати. Про чорні ринки, про тисячі е, зброї на руках у людей. От ви були в перших рядах, коли з двадцять четвертого лютого зброю, ви самі казали, роздавали кожному з фургонів. От скільки зараз на руках у людей зброї, от приблизно, і чим це загрожує?
Дивіться, у українців в Україні завжди були мільйони одиниць вогнепальної зброї. Тобто ми кажемо про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, ми кажемо там чотирнадцятий рік, зараз от початок цієї війни. Завжди у українців на руках було мільйони одиниць зброї. Тобто ми, ми не кажемо про щось нове, якесь нове явище. Це явище, ну, воно притаманно нашому суспільству. Я вам розказую історію. Десь в кінці дев'яностих е- був такий заповідник, не скажу де. Ну, заповідні території, де дуже рідко в ті села, знаєте, приїжджали менти. Їх практично не бачили і викликати їх нема сенсу, тому що, ну, інколи вони пропадали, коротше, в заповіднику. <clears throat> Вот. І якось, значить, один мент, якого тільки свіже назначили, він, значить, Приїжджає щось без виклику, просто там щось заїжджає в якесь село, от, і до якогось діда там знайомого, ну, в подвір'я. От, а той сидить так на подвір'ї, блін, на сонечко гріється, заходить мент і дивиться, що у того на віранді штук п'ять вінтовок Мосіна <laughs> стоїть. Дивиться так на того діда, каже: діду, а що це у вас? Та во, синку, з війни лишилося. <laughs> Ну, слава Богу, мент попався адекватний, він, ну, діда не трогав, нічого там не забирав, якби. От. Це реальні... Да, тобто, дивіться, Західна Україна, ну скільки там бендерівських схронів, якщо так реально подивитись, шмайсера до сих пір там в маслі якби лежать. Ну. Тобто у нас нормальний народ, адекватна ситуація, ніякого, розумієте, чорного ринку нема. У нас це все якби, от можна до діда якогось вон в Київській області в селі підійти і сказати: діду, а у вас автомат є? Він скаже: нема, синку. А ви запитаєте його: а у вас кулемет є? Ні, нема, синку. А ви запитаєте: діду, ну а танк у вас є? От чого нема, синку, того нема.
Танк у циганів є.
Да, якщо пошукати, то там мехводи, вони завжди, знаєте, такі в маслі, там, в чорному всьому. Тобто, да, це наші цигани, да, якщо там по селах походити і бачити якогось такого в робі засалений, да, ну, попитайте у нього про танк, да, і давайте ви, пані Яна, теж там у Міністерства внутрішніх справ запитайте, як воно відноситься до танків в руках приватних, в руках, ну, простих громадян. Як воно до цього ставиться? Або комплекс П В О, там, знаєте, тобто, ну, у нас тут всякі історії бувають.
Обов'язково так. Пане Богуславе, я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нашої розмови і поділилися своєю думкою. Я думаю, вона буде важлива і цікава для наших глядачів.
Радий бачити, пані Яна, глядачам вітаннячко. Дякую всім.
Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі з приводу нашої сьогоднішньої теми та дискусії.